В Україні запроваджено електронний облік військовозобов'язаних. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я хочу проаналізувати закон, який було ухвалено в січні 2024 року Верховною Радою, в тому числі щодо збирання відомостей до електронного реєстру військовозобов'язаних, тобто чоловіків від 17 до 60 років, а також інші заходи щодо посилення мобілізації. Так, 16 січня 2024 року Верховна Рада ухвалила закон, згідно якого визначається порядок військового обліку військовозобов'язаних через електронні бази з використанням даних, які знаходяться в державних реєстрах, а також щодо спрощення процедури набуття статусу учасника бойових дій. Згідно даного закону було створено єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників і резервістів, а також створено електронний реєстр військовослужбовців. Давайте розберемося, що це за реєстри і які дані будуть в них зберігатися. Ці реєстри будуть наповнюватися даними, які будуть поступати з електронних реєстрів та баз даних, держателями яких є державні органи України. Давайте розглянемо, яка ж буде збиратися інформація щодо військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів і призовників в дані реєстри. Ну, звісно, крім прізвища, ім'я по батькові, дати народження, будуть збиратися інформація про наявність контактних телефонів у чоловіків, адресу електронної пошти, якою вони користуються чи яку зазначили при реєстрації в відповідних реєстрах, про наявність водійського посвідчення, а також документів на право зберігання та володіння зброєю. Також там буде зберігатися інформація про проходження будь-яких курсів, підвищення кваліфікації та освіти. Тобто, якщо ви колись проходили підвищення кваліфікації або закінчили певні вузи, вся ця інформація буде знаходитися в цих реєстрах. Далі там буде зберігатися інформація, чи є у чоловіка право на виїзд за кордон, а також право на постійне проживання за кордоном, чи інші документи, які підтверджують право на виїзд за територію України. Також зауважу, для тих осіб, які мають посвідчення тракториста-машиниста, а також будь-які інші документи на право керування сільськогосподарською технікою, будівельними машинами чи іншою спецтехнікою. Вся ця інформація також буде там знаходитись. Якщо ви, як чоловік, отримали право на керування судном, навіть якщо це була звичайна рибальська лодка з мотором, але згідно вимог закону ви отримали відповідне посвідчення судноводія, а також за наявності будь-яких інших посвідчень, які підтверджують ваше право керування суднами, всі ці дані також будуть занесені до даних реєстрів. Звісно, якщо ви пілот і маєте відповідну кваліфікацію, то ці дані також будуть внесені в даний реєстр. Якщо ж вам не повезло і ви знаходитесь або знаходились раніше в реєстрі боржників з тих чи інших підстав, не сплатили штраф, мали заборгованість по аліментам, якісь судові рішення проти вас було ухвалено, то всі ці дані будуть також знаходитися в даних реєстрах, так як всі дані щодо відкритих виконавчих проваджень, де ви були боржником, будуть передані до даних реєстрів. Ну і в даному реєстрі будуть знаходитися дані про зниклих безвісті осіб. Також до даних реєстрів буде внесена інформація щодо проходження вами військової служби і наявності у вас військово-облікових документів. В дані реєстри будуть безумовно вноситися дані щодо проходження вами медичних оглядів, в тому числі проходження військово-лікарської комісії та експертизи. Якщо ви проходили альтернативну службу, ці дані також будуть внесено до даних реєстрів. Якщо ж ви вже приймали участь в бойових діях, то ці дані також будуть внесені до даних реєстрів. Тобто дані реєстри будуть досить багато мати інформації про персональні дані військовозобов'язаних, резервістів, призовників та військовослужбовців. Ви можете запитати, а як ці дані потраплять в базу даних військовослужбовців під назвою «Оберіг»? Давайте розглянемо, які є для цього варіанти. За моїми особистими підрахунками, в Україні є більше 200 єдиних державних реєстрів та баз даних, де зберігаються дані про фізичних осіб, в тому числі про чоловіків. І якщо ви думаєте, що хоч в одній з цих баз даних немає даних про вас, то я думаю, ви глибоко помиляєтесь. Тому що якщо ви маєте автомобіль, маєте нерухомість, квартиру, земельну ділянку, укладали угоди у нотаріуса, зареєстровані були ФОП, були зареєстровані як платник податків, або за вас роботодавець платив податки, тобто будь-які з баз ви так чи інше будете знаходитись. І ця вся інформація, згідно даного закону, буде передаватися до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, резервістів та призовників, а також до реєстру військовослужбовців. Тобто ви можете навіть не сумніватися, що кожен військовозобов'язаний, резервіст та призовник попаде в дані реєстри і буде про них знаходитися ця інформація. Ви можете сказати, почекайте, ну є ж 32 стаття Конституції, яка забороняє збирання, зберігання, використання персональних даних відносно фізичної особи без її згоди. Ну, тільки що, якщо є певні вимоги закону, причому обов'язково в цілях національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Ну так для цього і ухвалюється цей закон. Тобто таким чином депутати намагаються відійти від даних норм Конституції, намагаючись ухвалити закон, який буде збирати абсолютно всю інформацію про чоловіків від 17 до 60 років. Слід звернути увагу, що даний закон передбачає, в тому числі, як вже я казав, створення реєстру військовослужбовців і в тому числі спрощення процедури отримання учасника бойових дій. А також планувалося зберігання всіх цих баз даних на серверах стран НАТО. Про ці теми щодо статусу учасника бойових дій та зберігання баз даних на серверах НАТО я вже зняв відео, і вони незабаром з'являться на моєму YouTube каналі. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці відео, а також інші корисні відео та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Якщо відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!